Пане Степане, я точно впевнена, що ви передивилися дебати 45-го і 46-го американського президентів. Ну і дуже хочеться почути ваші висновки. Не хто кого, а в якому контексті обговорювалася Україна. От що для нас важливо, чи зрозуміло, з якими позиціями кожен із кандидатів входить в цей процес, підходить до виборів вже скоріше так, і чого очікувати нам?
Ми з вами у вашому ефірі передбачали, що Україна займе, якщо не центральне, то основне місце в дебатах між двома кандидатами в президенти Америки. І так сталося, що Україна була вмонтована практично в хід всіх дебатів, попри те, що є ще війна в Ізраїлі, яка згадувалась, але не було такої полеміки навколо пояснень власне цієї війни і стратегії, як і проблема Тайваню не згадувалась практично, і інші можливі воєнні конфлікти, які можуть виникнути, включаючи Північну Корею. Але війна в Україні, вона якби показала, в принципі, саму суть цих дебатів. Жодного з кандидатів не було стратегії. Тобто суть цих всіх дискусій полягала в тому, що вони виясняли відносини один з одним, фактично використовуючи різні обставини, внутрішню політику, економіку, соціальну політику, аборти, війну в Україні, навіть в Ізраїлі, Афганістан, засудження Трампа і сина Байдена Хантера, лише для того, щоб показати, власне, негативні сторони один одного.
Афганістан.
Не буду акцентувати увагу на замірах, так би мовити, можливої, так, як би сказати,
Перемоги. Хто кого на тих дебатах?
обличчя, знаєте, заміру такого обличчя політичного, яке би говорило про те, що Америку очікують можливі перспективи з новим президентом або старим. Скажу, що відсутність цієї стратегії по Україні привела до того, що у контексті Байдена ще раз ми побачили нерішучість і незрозумілість того, як будуть розвиватися події, оскільки, назвавши Путіна воєнним злочинцем, пояснивши, що якщо він не буде зупинений в Україні, то він захопить Польщу, Білорусь і буде рухатися далі в НАТО. А з точки зору Трампа, він постійно заявляв, що Байден винний в цій війні, і якщо б він був президентом, він не почалося, хоча війна почалася в 2014 році, і коли був Трамп, то вона вже продовжувалась, і він нічого не зробив, щоб її зупинити. А з іншого боку, Трамп на третє запитання, врешті, модераторів CNN про те, як він відноситься до ультимативного плану Путіна. Ви перед тим розповідали про український мирний план, а назустріч йому рухається ультиматум Путіна, який, ну, ніяк не можна вважати пошуком компромісів, то Трамп сказав, що він цей план не підтримає. Він вважає, що, власне, такий план неможливо буде застосувати, але певною мірою це контрастує з тим, що його два радники напередодні дебатів свідомо висунули стратегію, так би мовити, виходу з цієї війни, де цей план певною мірою можна назвати російським, оскільки він передбачає не тільки зупинення війни по лінії фронту, але дипломатичні переговори і повернення всіх територій дипломатичним шляхом, які Росія захопила. В зв'язку з цим зрозуміло,
Але там написано, що якщо Путін не погодиться, тоді Україні дадуть більше зброї в тому, що радники Трампа представили, чи ні?
це говорить про те, що по великому рахунку у Трампа немає стратегії, оскільки дати Україні більше зброї не означає, що ця зброя сама по собі приведе до перемоги, оскільки в процесі діалогу ви звернули увагу, що Трамп говорив про те, що Україна не виграє війну, оскільки вона втратила дуже велику кількість людей і міст, поселень з золотими куполами і таке інше.
Так, покінчити з Росією.
Тому мені здається, що ця тема є темою політехнологічного жаргону, розгону виборчої кампанії. Тема, яка дозволяє скоріше нападати один на одного, використовувати це для міжосібної війни, боротьби, аніж тема, яка дозволить вирішити питання війни в Україні. І ми не знаємо, як можуть розвиватися події і в одному, і іншому випадку. Зрозуміло, що перемога Байдена залишає Україні шанс розвивати політику взаємовідносин, яка буде пов'язана з допомогою Америки, причому вона може збільшуватися без сумніву, оскільки в цьому випадку в Нижній палаті Конгресу можуть перемогти більше демократів, створити більшість. Але з іншого боку, коли прийде Трамп, ситуація абсолютно не визначена. Як може діяти він в цих умовах, незрозуміло, оскільки він, з моєї точки зору, не розуміє ситуацію, яка склалася у війні Росії з Україною. Жодного натяку на те, що він може діяти тим чи іншим чином, не було взагалі висловлено. І, власне кажучи, ми очікували, що Трамп ухилиться від прямої атаки на Путіна. Він не міг сказати, що він мій друг, він не міг сказати, що він воєнний злочинець, і він залишив цю тему відкритою врешті.
Цікаво, ми будемо стежити за тим, з чим обидва кандидати вийдуть з цих теледебатів, бо буде з'їзд однієї іншої партії, а там питання ще відкриті, що з того може бути далі. Пане Степане, водночас сьогодні президент зробив заяву український про те, що план закінчення війни буде готовий цього року. Ну і я так розумію, що все відбувається у рамках підготовки до другого раунду глобального саміту миру. А який вимальовується зараз цей план? Ми, по факту, на лінії бойового зіткнення сьогодні стоїмо в обороні. Ми чекаємо активної міжнародної підтримки у вигляді потужної зброї, далекобійної зброї, великої кількості цієї зброї. Ця літня кампанія вже дає зрозуміти, що по факту якогось контрнаступу найближчим часом поки не буде, з зрозумілих умов. А що каже дипломатія?
А закінчу оскільки ви заакцентували увагу на дебатах, що у 84-му році Рональд Рейган приблизно так же програв дебати свої, як і нині Байден, саме із таких же причин віку, певної такої, знаєте, хворобливої якоїсь нервозності і таке інше. Але потім він не тільки виграв, але з великим успіхом, пієтетом переміг. А тому ще не вечір. Зрозуміло, що паніка в демократичній партії в найближчі дні буде завершена, і, скоріше за все, навколо Байдена будуть гуртуватися демократи, оскільки замінити його буде дуже важко. Але що стосується заяви українського президента, вона є надзвичайно важливою і цікавою. Суть її полягає в тому, що президент за межами ООН, Організації Об'єднаних Націй, намагається створити площадку, світову площадку, яка би могла не тільки зафіксувати його миротворчу позицію, миротворчий план, але якимось чином вплинути на позицію Росії. Зрозуміло, що в цьому випадку рішення може бути реалізовано лише тоді, коли Росія погодиться. Іншого інструменту, який би міг вплинути на реалізацію цього плану, просто неможливо придумати на цей період часу. Що задумав президент, сказати важко. Він точно має 100% довіру з боку суспільства, ну, якщо не 100%, то наближено консенсус на ведення війни. І його заяви, в тому числі 10 пунктах його мирного плану про відновлення суверенітету, в тому числі в кордонах 91-го року, були власне, підтримання українців. Між іншим, останні дослідження КМІСу показують, що 60% українців вважають, що Росія хоче геноциду українського народу. А тому, коли він зараз пропонує мирний план, мирну дипломатичну місію впливу на Росію якимось, ну, особливим чином, і це може привести до дипломатичного завершення війни, це може виглядати, ну, певною грою, яку він намагається включити Росію, розуміючи при цьому, що прийдеться воювати і далі. В чому є плюс і мінус такої історії? Перший плюс полягає в тому, що Росія все більше підкреслюється як агресор, яка не хоче завершити війну мирним способом, і таким чином вона має вступити в конфлікт з світовим співтовариством, яке точно не хоче та агресії тим більше з ядерною державою. Мінус полягає в тому, що це впливає на психологію самої війни, тобто військових на нулі, генералітету українського, політиків на Заході, які будуть намагатися підтримати цю лінію, щоб не надавати воєнну допомогу Україні, особливо опоненти України класу Орбана, який буде головувати з 1 липня в Європейському Союзі. Але є ще одна тема, яка є принципово важлива, і ця тема пов'язана із НАТО. Так? Тобто НАТО, яке зараз вже оприлюднило через О'Брайена в Штатах свою позицію, що на саміті буде запропонована, так би мовити, стратегія містка для України в НАТО, освячена лампочками.
Про що це? Степан Богданович, поясніть, будь ласка, про що це? Чи це не просто гра слів?
Так, ми маємо з вами проблему з лінгвістикою і мусимо зрозуміти, в чому справа. Спочатку дискусію, яку розпочали країни Східної і наші партнери в Центральній Європі, полягала в тому, щоб в заяві було написано про незворотній шлях України до НАТО. Америка і німці виступили проти цього, і врешті з'явилася така фраза про місток України до НАТО, яка, в принципі, ні про що не говорить, вона ще нижче, ніж, власне, це було в Бухаресті. А замінити це якимось там пропозиціями про створення окремої місії НАТО щодо проведення тренувальних місій, логістичного супроводження, таке інше не вдасться, як і, можливо, те, що буде прийнято рішення про 40 мільярдів доларів, яке буде НАТО збирати для України щороку. Цього буде недостатньо, тому що заява про, наприклад, дорожню карту для України, яка могла бути би затверджена для НАТО, навіть по завершенні війни, а вона би вже, власне, змінила логіку Путіна в цій війні і змусила би його відноситись до війни зовсім по-іншому. Фактично, цілі війни були би для нього втрачені. Але В чому проблема? Проблема, з одного боку, в тому, що американці бояться штовхнути Путіна, так би мовити, на шлях ядерної війни, тобто Третьої світової війни, і прийняти цю участь. Але, напевно, більша проблема в тому, що Україна сама, напевно, не діє в цьому напрямку більш активно. І вони бояться повторення Стамбульських угод, коли Україна по своїй волі, ініціативі висунула питання про нейтральність, позаблоковість як спосіб домовитися з Російською Федерацією. І зараз, коли одна справа, ми би домовлялися з Організацією Об'єднаних Націй, де відкрита 11-та надзвичайна сесія Генасамблеї ООН, яка вже прийняла велику кількість резолюцій, 6, де чітко визначена Росія як агресор, яка має нести відповідальність і так далі. Інша справа проводити переговори, так би мовити, на інших площадках, які не мають такої юридичної ваги, як має Генасамблея ООН. Тому в цьому контексті зрозуміло, що НАТО взяло стратегічну паузу. НАТО взяло стратегічну паузу у тому, щоб оцінити перспективу входження України в НАТО і не допустити в цьому плані провалу політики НАТО, яка жодного разу не було допущено з моменту 49-го року. Тому оця ситуація, яка пов'язана з тим, що НАТО не має визначеності, вона має коріння в тому числі і в Україні, у політиці і української влади. Зверніть увагу, що Зеленський сьогодні заявив про те, що ми будемо працювати на різних площадках НАТО, назвавши дві з них. Тобто він не сказав, що ми будемо боротися за те, щоб ми отримали запрошення, дорожню карту, щоб формульоване було змінено, на відміну від прем'єр-міністра Литви, який сказав, що ми будемо наполягати на тому, щоб ми підняли статус України в переговорному процесі вище Вільнюського. Тому я думаю, що в цьому плані нам треба оцінити перспективу оцього руху до другого глобального саміту. Президент сказав, що будуть працювати три робочі групи, які мають вдосконалити, так би мовити, пропозиції, ком'юніке. Але що це означає? Якщо Росія не виконає жодне із цих пропозицій, як назвати по-іншому не знаю, тому що це не є ні вимога, нічого, це є пропозиція. Якщо вона не виконає і взагалі відмовиться це коментувати, чи зможемо ми в цьому випадку продовжувати діалог навколо другого саміту НАТО? Як це відобразиться в цілому? Чи не буде на цьому зосереджений весь процес переговорів на ядерній, продовольчій безпеці, обміну полоненими? Чи буде піднятий статус до відновлення територій? Чому про це не говорить зараз ні президент, ні його оточення? Як бути з компенсаціями для України?
тобто сплатою репарацій і взагалі засудження воєнних злочинців і так далі. Тим більше Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Шойгу і Герасимова. І думаю, що світова спільнота в цьому не зацікавлена, щоб війна була закінчена такою формою миру, де Росія би отримала перемогу, яку вона використає ще й проти західного співтовариства, висунувши йому вимогу сплатити репарації.
Але щоб і не програла. Але знову ж таки, очевидно, щоб зберегти якесь обличчя Путіну. Виходить так?
Я думаю, що ця тема стає все менш актуальною. Зараз вже мало хто хоче зберегти обличчя Путіну. Інша справа – не допустити дійсно розвалу Росії. Про це Путін на прес-конференції в Ханої, вже відлітаючи, говорив, що в цьому випадку Росія, якщо говориться про стратегічну поразку Росії, може розвалитися і втратитись історична тисячолітня держава, і це вимагає від нас перегляду зараз ядерної доктрини. Ну, він сказав, що превентивного ядерного удару не буде в ній.
Ні. Спасибі величезне вам, пане Степане, за вашу аналітику і за те, що ви долучаєтесь. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, був нашим гостем. Дякуємо щиро.
Ми переможемо. Дякую.